Звати мене Іван. Спочатку був мій позивний Нео. Ну, це на полігоні. Вже як ми були на сході в бойових діях, дали мені позивний старший капітан. Навчався я в середній школі, потім закінчив школу, професійне училище. Займався трошки взуттям, ремонтами трошки займався. Та й під час повномасштабної війни так і, як то кажуть, попав в 44-ту бригаду. Як я потрапив в Збройні сили в 44-ту бригаду під час повномасштабного вторгнення, я спочатку вступив до ТРО, територіальної оборони нашого міста мальовничого, де родився Дмитро Вишневецький. Будучи там, мене з місця мобілізували. Прибувши на воєнкомат, сказали почекати тиждень. І буквально за цей тиждень, де 21 числа, я попав в 44-ту бригаду. Попав в дуже хороший колектив, на тих були емоціях, на тих, як то кажуть, потреба ворога гнати з нашої землі. Наш командир, до якого я попав, це прекрасна людина, яка дуже багато чого допомогла, навчила, вчила, як маскувати гармату, як, мається на увазі, в бойових діях себе поводити. Так само хочу відзначити своїх побратимів, які так само тяжкі хвилини часом бували і в мене, і в них бували. Ми один одного старалися, ну, підтримувати, розумієте, психологічно. У мене завжди був такий вислів: все буде добре, на добре вийде і вечірньою порою збудеться. Працювали ми на різних напрямках, як то кажуть, на сході, на півночі. Спочатку був номер обслуги, а потім поставили командиром гармати. Склад наш був дуже хороший, дуже злагоджений. Це саме головне, в бойових діях треба чітко осмислювати, де ти є і які ти дії маєш виконувати. Тобто у нас не було такого, що всі порознь. У нас не було, що, наприклад, я от там командир, і я там і сказав, і так і має бути. Тобто має бути дослуховування до особового складу. Тому що якщо буде розбрат в підрозділі, то швидких бойових дій виконуватися не буде. Так само друге поранення я отримав на півночі. Тоді нас десь в вересні місяці на навчання відправили на сімки. Так як на них кажуть, три топора. Повчилися ми буквально десь тиждень, ну так би ми вже відповідно, знаючи ті всі нюанси в артилерійській сфері, нам тільки треба було трошки підкоригувати, як, ну, управляти тією самою закордонною технікою. Ми попали на полігон, Нас там тиждень відвчили, і ми поїхали на північ. Попрацювавши там на півночі, і там так само отримали контузію. Була реабілітація. От зараз на даний час наш командир нашого підрозділу порахував, так якби, що трошки, щоб я відновився, зараз знаходжуся я на ППД, старшим тутай. Ну, хто прибуває з вогневої, на якусь там допомогу надати, щось допомогти. Складного нічого немає. Як то кажуть, в цій сфері, наприклад, головне знати добре свої дії, що ти маєш виконувати, і саме головне не втратити, коли, наприклад, якийсь, ну, нюанс виходить, наприклад, там прильоти, чи когось поранили, головне не штопорити себе. Тобто швидко відреаговувати на це все, бо коли людина, наприклад, стає в штопор, ну, наразі втрачається час, щоб допомогти людині. Да, я розумію, що страшно, всім страшно, розумієте, мені теж страшно. От я вам серйозно кажу, страшно в тому питанні, що маючи четверо дітей, наприклад, не дай Бог щось, хто їм допоможе, там, наприклад, поставити їх на ноги. Я це все розумію. Але я отак кажу, що кожен в цьому житті виконує якусь свою роль. От моя думка на рахунок того, як от потрапив я на вогневу, там 44-ту бригаду в артилерійську. Значить, Бог так дав, щоб я там знаходився. Значить, я маю якусь там функцію виконати. Значить, я маю комусь допомогти. Артилерійська, оця 44-та наша бригада, це є невід'ємна, невід'ємна частина військ. Ну, все ж електронікою, ну, ви не зробите, розумієте? Треба енну суму, енну того всього. Артилерія це є, ну, як вам сказати, це, як нас називають, Бог війни, розумієте? От без артилерії піхота теж вперед не піде, розумієте? Бо спочатку як? Йде, наприклад, там підготовка, щоб був наступ наших піхотинців, правильно? Там штурмовиків, механізованої піхоти. Має спочатку попрацювати авіація, має попрацювати арта. А тоді вже йдуть штурмові механізовані бригади. Тобто, ну, це невід'ємне, що те від того невід'ємне, що те від того невід'ємне. Не можна викинути арти з бойових дій. В бойових діях такий був крик душі. Бували такі моменти, що сидиш, як то кажуть, і аналізуєш це все. І так якось так спонтанно, розумієте, випливає віршовані строки, які накладалися на папір. Був написаний вірш, так зараз пам'ятаю, в 23-му році, 21-го був закінчений вірш «Вітер». Це був мій останній вірш на бойових. Спочатку, розумієте, реченнями так писав, потім сидів та якби, ну, вдосконалював, щось міняв, щось та якби підкориговував.
Мається на увазі, бувало таке, що слова попадалися, розумієте, такі часом, ну, недоскладно. Тобто от речення йде, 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 і воно так якби не рифмує. В відпустку, коли приїжджав, то старався ще з фахівцями, щось ми так коригували, розумієте. Зараз на даний час є ще один вірш, але він трошки підкориговується. Ну, якщо з тим, що зараз підкориговується, 4. Це не то, що я не є там такий поет, розумієте, що там кожен день я пишу по вірші. Це, розумієте, йде наплив. Тобто якась от подія стається, от, наприклад, там, чи в бойових діях, чи от зараз на ППД, розумієте, ну, це собі так, тобто якась подія сталася, і воно так якби надихає щось написати. Бодай 4 речення, ну ти їх написав. Але це не є вірш, це просто ремарка. Але щоб його продовжити, має статися ще якась подія. І це все складаєш докупи, потім трошки його коригуєш, і виходить вірш. Ну, тематика більш так, бойові дії про Україну, тобто Україна і сім'я і діти. Оце таких 4 ключових нюанси, які, ну, в моїх віршах є. Воно емоційно допомагає, тому що ти виливаєш те накопичене, що в тебе накопичилося всередині. Тобто ти його на папір виводиш. Тому що якщо постійно все в собі тримати, ну, це зсередини згориш. Може, десь колись, як то кажуть, доживемо до того часу, може там піде десь в ефір, хтось прочитає, що був такий-то, такий-то, там, такі вірші писав і все. У мене був так само там вірш написаний, згадати його не можу, ну там деякі такі радки можу згадати, бо вони так залягли мені, ну, всередині, що все так, знаєте, от коли якась буває подія, там, знаєте, всі вишиванки вдягають, і туди-сюди, і б'ють себе в груди, ми українці, а як приходить до діла, вишиванки скидають і, знаєте, розбігаються як щурі. От, це саме більше вражає, розумієте, ну, в тому плані. Тобто, якщо, наприклад, людина каже, що він за Україну, значить він повинен бути за Україну. Є такі, що там, а ми в Бога не віримо. Ні, це неправильно. Тобто молитва мені допомогла. Я не знаю, в нас є сімейна молитва, я її нікому не розказую і не буду розказувати. Це чисто нашого роду сімейна молитва. І я надіюсь, що, напевне, вона мені і допомогла. Бо коли був приліт прямий в бліндаж, мене присипало, дуже багато чого я переоцінив, розумієте, ну, переосмислив. Тобто взнається ціну самого проживання. Тобто, наскільки ти раніше просто багато на що злився, там, багато на що уваги звертав. А при цьому зараз, на даний час, це все дрібниці. Це не варте тієї уваги, розумієте? І багато чого переоцінилося в самого життя. Як ти маєш надалі жити, як ти маєш з тим боротися, як ти маєш це проходити. Підтримку дала дружина, діти.
в цьому питанні, бо тому що дехто каже, о, там прийдуть з війни, всі контужені, а як з ними жити? Не треба робити інше ставлення. Просто, ну, не розпитувати, наприклад, тут, а як там, а як там. Ну, як зараз кажуть, що вже та війна надоїла. Та всім вона надоїла. Розумієте? Але ж ми не винні, що нас напали, ми нікого не зачіпали. Ми жили собі так, як хотіли жити. А нам не дали. З самого початку була мотивація, розумієте, коли дивився я оці фотографії з Бучі, з Ірпіня, розумієте, як знущалися, ну, над нашими людьми, мене зсередини розривало. Це була мотивація, тобто відомстити, розумієте? І на тій мотивації до 24-го року. От коли ти на вогневій, да, і, ну, по-любому ж інтернет якийсь має бути, зв'язок з домом, да, і ти дивишся так. Суддю затримали, кілько то там грошей, да, там. Собі задаєш думку, а чого я тут роблю? Але ж думаєш зовсім інше. Ну, значить, я тут Богом посланий. Значить, я маю тут вижити і допомогти. Ото вся мотивація. Розумієте? У мене надія на Бога і на свою родину.